На дворі весна, птахи повертаються додому, а наші найвідважніші доньки та сини відлітають у вічність. Денис Логвиненко – це один із тих, хто відважно пішов на захист не тільки своєї сім'ї, але й усіх українських родин від ворожих московитів. Веселий, щирий, відданий своїй справі та побратимам, Денис вірив, що побачить омріяну перемогу, та не судилося. Траурний кортеж бурштинців вздовж дороги зустрічали на колінах, віддаючи шану герою. Бурштинський палац культури «Прометей» вже вдруге за тиждень приймає на останню зустріч з громадою полеглого воїна. Сотні людей прийшли розділити біль родини, подякувати за героїзм та безцінну жертву. Денис Логвиненко народився двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у місті Кривий Ріг. Рано втратив батьків. З дві тисячі шістнадцятого року проживав у Бурштині. Тут одружився із дружиною Надією, став батьком для двох синів. У серпні дві тисячі двадцять другого року Денис пішов захищати український народ, спокій у рідній домівці, безпеку родини. Військова служба розпочалася у сімдесят сьомій окремій аеромобільній бригаді у складі десантно-штурмових військ Збройних сил України після навчання у Британії та Житомирі. Його перший бій пройшов у Соледарі. Після цього брав участь у боях за місто Благодатне та Бахмут. Пізніше був переведений у тридцять третю бригаду окремого інженерного батальйону Збройних сил України, у складі якого протягом дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років брав участь у найгарячіших точках фронту. Загинув герой першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Внаслідок атаки ворожих еф пі ві-дронів під час виконання завдання у Донецькій області отримав поранення, несумісне з життям. У героя залишилася дружина, двоє синів та брат. Війна нищить все добре та світле, залишаючи біль та безмежну ненависть до ворога. Герої, що загинули, це наші небесні воїни світла, які берегтимуть з небес всіх тих, хто стоїть на захисті справедливості та честі. Пам'ять про них ніколи не згасне.